Доброго ранку, малята! Скажи, дітки, яка зараз пора року? Так, зима. А що діти люблять зимою робити? Кататися на санчатах, грати в сніжки і ліпити сніговика. Ой, а хто це до нас завітав? Подивіться, це сніговик. І він щось дуже невеселий, бо у нього немає друзів. Сніговичок, послухай, який я знаю вірш про тебе, і ви, малят, також. Сніговик для сніговички сплів із снігу рукавички. Попросила сніговичка, подаруй ще черевички, із буруля крижаних буду ковзати на них. Дітки, який чудовий вірш про сніговика і його подругу Сніговичку. І сьогодні на занятті з конструювання я хочу вам показати, як зробити сніговичків, і щоб нашому сніговику було весело гратись. Подивіться, яких сніговичків побудувала я. І вас хочу навчити таких робити. Але спочатку давайте розім'ємо пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулю снігови робили. Їх до купаньки складали, капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. 1, 2, 3, 4, 5. Сніговичку, йди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму снігову вітати. Ось ми розім'яли наші пальчики. І тепер давайте разом будувати таких сніговиків, як у мене. Для цього нам знадобиться конструктор Лего різного кольору та різного розміру. Тож приготуйте необхідні деталі та давайте починати будувати їх разом.
У мене був знайомий сніговик, його ліпили ми удвох із братом. Дивлюсь вночі, він раптом зник. І ми пішли його шукати. Стежинка за стежинкою вели нас просто в ліс. Там, де намети, мов великі кручі. Та раптом бачу, із намету ніс стирчить великий, довгий і блискучий.
Ось я й побудувала ще одного сніговичка для наших друзів. А ми з нетерпінням будемо чекати ваших сніговичків до нашої веселої, дружної компанії. Тож на цьому, дітки, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення!